Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. На телеканалі «Київ» продовжується у прямому ефірі програма «Громадська приймальня». У часі зимових свят маємо багато нагод відчути Божу присутність і його любов до нас. Однією з них є праздник Богоявлення, який у народі ще називають Йордан чи Водохреще, яке ми будемо відзначати у цей понеділок, 19 січня. У цей день ми отримаємо благодать через освячену воду, чи, як здавна казали, на Галичині та й багатьох інших містах, водицю. За мить продовжимо, поговоримо про цей день, ми поговоримо про 19 січня, про Водохреще, а також ми поговоримо про щастя, насправді, яке кожен з нас може відчувати кожної хвилини, кожної миті. У нас у студії дуже рада вітати Олега Мельничука, священика, настоятеля храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, розташована на Печерську в Києві, протоієрей Української православної церкви, 223 09 71. Шановні глядачі, у нас це велика частина ефіру за часом, тому дивіться, будь ласка, ми поговоримо про Водохреще, тому що дійсно третій праздник, як ще побутує такий вислів у народі. Але ми також поговоримо про радість і навіть відчуття щастя у такі складні часи, які нині, на превеликий жаль, продовжуються в нашій країні. Наскільки дійсно необхідно, знаєте, уходити від смутку, дотримуватися і відчувати, по-справжньому відчувати радість. Але також ми поговоримо про те, а що ж таке насправді радість, тому що, ну, мені іноді здається, я вас рада бачити, отче Олеже, але іноді здається, що не всі ми розуміємо правильно, що таке радість, правда?
Навзаєм. Бо ми не відчуваємо Бога по-справжньому.
Якось у нас радість, це, знаєте, ви, ну, я перепрошую, але для багатьох, кудись піти, чогось наїстися великої кількості, вибачте, ще випити багато чого, а потім ніби радість починається, ну така оманлива радість. Але це, ну, на радість...
Не можна відчути радість без джерела самої радості, без Бога.
Радість.
Бо насправді тіло наше не може відчути справжньої радості в якомусь їжі чи в напитках. Бо справжня радість – це та радість, яка ніколи не перестає в внутрішньому світі людини. Тому джерело радості Бог, він пропонує такі свята, як Водохреще, яке ми будемо скоро святкувати.
Так.
Тому якщо людина, християнин, налаштований на хвилю божественної благодаті, ця Божа благодать входить в людину, керує нею і дає все те необхідне, щоб радіти по-справжньому в студії, вдома, на відпочинку.
А спілкування з людьми – це насправді радість. Я іноді навіть, коли приходжу, ну, досить такому негарному гуморі, або навіть з трошки елементами агресії, ми всі люди, і треба це визнавати, під час спілкування ти, ну, змінюється все. Тобто треба знаходити можливість. Отже, спілкування – це теж радість, правда?
Ну, звичайно, сам Творець наділив людину такою даністю, як спілкування.
Угу.
Людина зобов'язана спілкуватися з Богом, з Творцем, з оточуючими, з самим собою.
Так.
Якщо людина перестає спілкуватися, вона закривається в собі, вона починає діяти так, як говорять її страсті. А князь страстей наших внутрішніх – це є третя сила, окрім божественної волі, і волі нашої є воля диявола. Тому він керує нами для того, щоб диявол не давав нам таких страстей, як печаль, униння, злість. Для того, щоб ми себе не розтрачували, він повинен наповнити свій внутрішній світ благодаттю Божою. І тому радість невимовна.
Це саме російською мовою слово «униння», правда? Ми зараз про це теж поговоримо, але якщо б ми не забули про саме Богоявлення, Водохреще, свято. Ну, для багатьох теж це не є таємниця. Ті черги, які я навіть маю можливість теж всі спостерігати, скільки водиці набирають цей день люди, приходять до храмів. А до того можуть взагалі не ходити до храму, правда? А потім це добре. Хай йдуть, набирають воду і так далі. Бачите, скільки людей вже зараз пірнають в ополонки. Нагадайте нам, по-перше, що це за свято, в чому суть цього свята? І взагалі цей такий період різдвяних свят, так? Зараз ми ще говоримо «Христос народився, славімо Його», вже в понеділок будемо говорити, як правильно, ще теж скажіть.
Святки, так. Зараз цей вислів привітання трансформується з Західної України, яке вже вживалося минулого року в нашому лексиконі.
Угу.
Христос хрестився. Так? І на Західний відповідає в річці Йордан.
А відповідають? Угу. Йордан.
Власне, це є правильне вітання, оскільки коли ми вітаємося з людьми такою фразою, це означає, що ми прославляємо Христа, який хрестився в Йордані.
Угу.
Щодо тренду, який супроводжується це свято, купання у полонці, великі черги за святою водою і так далі, це все лише є форма. І дуже важливо, щоб наше очікування за святою водою не супроводжувалося засудженням, осудами, щоб воно супроводжувалося чистотою серця, благовінням, щоб кульмінацією для нас свята Водохреща, Богоявлення не було занурення з настроєм, коли це швидше закінчити в ополонку, щоб ми розуміли, що явився Бог кожному із нас для того, щоб ми раділи, раділи сьогодні, завтра, наповнювали свій внутрішній світ радістю, і цю радість переносили в вічність. І цією радістю жили. Дуже важливо, незважаючи на всі обставини, які в нас оточують сьогодні скрізь, в соціальному просторі, інформаційному просторі, громадському житті.
А в нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Да, щиро вітаю і велика подяка за запрошення священника. Запитання у мене щодо посвячення, покроплення святою водою. Є такий ритуал, коли священник не тільки, до речі, під час водохреща і інші дні. Ви знаєте, я звернув увагу, що не тільки настрій покращується, коли вмитися, коли покроплена людина цією водою, але й навіть якщо є біль головна, то вона чому зникає. Це дійсно. Як ви можете це пояснити? І друге запитання у мене до ведучої, от оскільки от є надвечір'я і перед Різдвом, і зараз перед водохрещам є традиція 12 страв. Яка ваша улюблена з цих 12, прошу?
Кутя! Ну, я люблю кутю, правда. Я не хочу зараз. Я до якогось віку, ну, не любила кутю. Ну не кутю, от ми ж розуміємо, що кутя – це страва, в якій є інгредієнти. Ну, я не можу цього пояснити, правда. Вже років з 10 це... А я взагалі все люблю. У нас питання до священника має бути. Я і вареники люблю, і пісні страви. Ну, кутя – це правда, це дійсно, це щось нереальне те, що вигадали. Це і смаколик, вибачте, хоча зрозуміло, що це не просто страва, це все-таки певний символ ще і Різдва. А завтра, ну, 18-го перед Водохрещем також дійсно готують кутю, тому будемо готувати. Дякую за питання до мене. Так, більше до вас.
Щодо освячення, окроплення водою. Сама людина, вона складається з 70% води, тому коли вона живе в храмі і відчуває присутність такої матерії, яка чисто фізіологічно її близька, це означає, що вона знаходить собі споріднену природну сутність. Якщо це освячення святою водою, то ця матерія, тобто вода, вона має особливу енергетику, особливу силу, силу чудодійності. Ми знаємо в історії багато прикладів, коли зцілилися через святу воду, коли навіть з інституту, наукових інститутів брали хімічний склад, склад абсолютно змінювався.
Угу.
Ми знаємо, що свята вода може стояти дуже довго і не втрачати своїх хімічних властивостей. Як це пояснити? Це надприродне, це надрозумові речі. Тому це просто чудо, це просто святість. Адже велике освячення води або велика агіасма, яка звершується напередодні свята, в святвечір, в день свята, це є, в перекладі означає велике таїнство, агіасма, тобто святиня, так?
Угу.
Тобто це деяка сакраментальна річ, яка сакральна річ, яка не піддається аналізу людському розуму.
Ніхто не може пояснити, правда?
І не пояснять ніколи.
Оскільки в нас було в студії, ми ще на понеділок плануємо якраз з наукової вже точки зору поговорити, що ж відбувається з водою в ніч з 18 на 19. Ну, це насправді феномен.
Я з медиками проводив експеримент.
Хочеться... Навіть експеримент проводили, так?
Так, вони казали мені, що давайте ми будемо занурювати в цю воду не сріблий хрібний хрест, так, а просто я кажу, звичайно, взяв дерев'яний хрест, так, 4 роки вода стояла, а після цього ми її вжили.
Срібний хрест, так? Дерев'яний? Угу.
Це в пологовому будинку, де я мав своє пасторське служіння.
Так, це диво. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Я би хотіла задати питання отцю Олегу. У нас така ситуація трапилася, знайома захворіла, ну, предполагають на онкологічне захворювання. І порадили знайомі от саме на богоявлення взяти води хрещенської і, ну, якби вживати її. Як правильно її вживати? Чи взагалі є така можливість, що вона саме вилікується нею? Дякую.
Дякую за запитання.
Так, дякуємо.
Насправді, свята вода, інші таїнства, які пропонуються церквою, це все засоби для того, щоб отримати зцілення духовної і фізичної природи. Щодо конкретного вашого випадку, я дозволю собі сказати наступне, що у нашому храмі є ікона святителя Нектарія Егінського, частина мощей, які привезені з Святої гори Афон, і де жінка, яка хворіла онкологічним захворюванням, рак головного мозку, вона вже нічого не бачила, була сліпа. І після чергової молитви вона відкрила очі, побачила все в таких розпливчатих тонах, всю кольорову гаму. Вона поки доїхала в інститут мікрохірургії ока, це інститут Шалімова, зробила МРТ, знов опухоль почала зменшуватися. Це повторювалося декілька разів. На сьогодні вона бачить все яскраво, вишила ікону, надзвичайно важка кольорова гама. Це зцілення щодо онкологічних захворювань, які відбулися в нашому храмі. Вважаю і переконаний, що свята вода – це є засіб і найкращим, як так би мовити, інструментом для того, щоб отримати просиме, зцілення, здоров'я, це є молитва, зокрема, біля чудотворних ікон.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, в народі є така поговірка, наскільки вона справедлива, не знаю, що після охрещення води 2 неділі не можна прати. Наскільки це правда? І чи це дійсно так?
Ой, це вже люди придумали, що не можна прати 2 тижні.
Ну, у нас люди в цьому талантливі, оскільки...
<laughs> Ну, вибачте, ні-ні, ми чули, в мене у бабці в селі теж різні речі. Прати чи купатися ви мали на увазі? Прати все-таки. Думала, що і купатися, скажуть, не можна, якщо вже пірнув. Ні, хороше запитання, багато чого кажуть.
Я думаю, це виклик для тих компаній, які продають побутову техніку.
Ой, так, прибирати треба.
Потрібно бути в чистоті духовній і тілесній.
Так. Так, ну це зрозуміло. Ви, до речі, пригадали вже священну гору Афон, а ви у своїй мережі, на сторінці, господи, у своїй мережі, бачите, от Цукерберг зараз би...
Можливо, це пророцтво?
О, ви про пророцтво, молодець, ви відчуваєте. Ви навіть звернулися до друзів, особливо православних, я просто занотую російською мовою. «Перестаньте уничтожать православну віру через слова наставлення пророчества афонських старців». А це правда, багато хто використовує, так? От афонці старці колись сказали, і це збудеться, це пророцтво, або не збудеться. Якось це використовує, хоча, можливо, вони й не ну, ніхто ж не підтверджує, чи говорили вони, чи ні. Я так розумію, що вас це викликало, ви вирішили звернутися, щоб люди якось, принаймні, не маніпулювали цим.
Викликало обурення.
Обурення, так? Я просто побоялася цього слова, бо думаю, можливо, священники не відчувають обурення, <laughs> вибачаю.
Ну що ви? Ні, що ви?
Я жартую.
Відчуваю і дуже серйозне обурення, бо насправді я хотів цим постом сказати наступне, що всі ці афонські старці, які сьогодні є на Святій Горі Афон, власне, я маю милість від Бога, я їх всіх знаю.
Угу. Я тільки хотіла запитати, вибачте, так, ну так чисто по-людськи.
Так, так.
Ви багато разів були на Афоні?
Так, ну, <laughs> багато.
Було, да?
Наскільки так.
Класно.
Тому я знаю всіх.
Жінкам не дозволено, тому...
І тому я вкрай так, збентежений і в хорошому розумінні не вітаю тих постів, які маніпулюють людською свідомістю, прикриваючись словами духоносних, дуже часто молчаливих, мовчазних старців Святої Гори Афон.
Угу. Угу. Угу.
Це є Свята Гора Афон, це є той острів на нашому земній кулі, де ми можемо мовчки відчути благодать Божу, мовчки відчути небо на землі. Тому нехай ці православні, про яких я згадую в своєму пості у Фейсбуці, на своїй сторінці, беручи це в лапки, не маніпулюють людською свідомістю і не використовують старців, їхні слова, їхній образ життя, їхній авторитет для того, щоб привернути увагу, неважливо, під яку політичну силу.
Угу. Так. У нас є додзвонювач і кілька хвилин. Говоріть, будь ласка, будемо завершувати. Прошу.
Добрий день. У мене питання до батюшки.
Добре.
Я дуже часто хворію, тому мама мене не пускає пірнати у полонку. Чи це правильно вона робить, як ви вважаєте?
Спасибі вам. Повторююсь, дякую за запитання. Повторююсь, це лише традиція, це лише тренд. Немає нічого спільного з святом Богоявлення. Якщо вас мама не пускає, можливо, вона знає краще вашу фізіологію, ви можете захворіти. Це лише те, що наближує до свята і наближує лише фізично. Краще сходіть в церкву, поставте свічку, подумайте про те, що явився Бог в трьох іпостасях, в вигляді голуба, в вигляді слів, і сам друга особа Святої Троїці, це сам Христос, прийняв хрещення. Нехай це приближує вас до суті самого свята. А ополонка – це лише те, що воно може бути, можливо, ні.
У нас одна хвилинка, але дуже хочу. Пригадайте, будь ласка, щоб з ваших уст це звучало. Слова, ми вже сьогодні про униння саме говорили трошки, але слова Серафіма Саровського, хочу, щоб ми ними саме святого такого завершили, тому що якраз воно досить суттєво. Знаєте, як можна однією фразою сказати так багато, правда? Ну, це здорово.
Так, насправді весь світ сьогодні перебуває в стадії глибокої депресії, униння, печалі, і це людину збиває з правильного шляху, шляху радості, шляху щастя. Людина створена для того, щоб радіти, співпереживати кожному святу, яке пропонує християнство, зокрема свято, яке ми будемо святкувати на днях Святе Водохреще Богоявлення. Якщо ми не будемо менше чути те, що пропонує нам сьогоднішній світ в різних проявах, зокрема в інформаційній сфері, то ми менше будемо піддаватися маніпуляції нашої свідомості. Радійте, любіть, вірте, бережіть життя для щастя. Дякую.
Так, будемо берегти. І дійсно, берегіть життя для щастя. Прекрасно ви все-таки обрали для себе такий теж короткий вислів. Я попросила зазначити слова Серафіма Саровського, а ви так їх, скажімо, проаналізували і стало все зрозуміло. До зустрічі, обов'язково побачимося. Олег Мельничук, священник, настоятель храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, розташована на Печерську в Києві, протоієрей Української православної церкви, був гостем у нас сьогодні. Побачимось о 15:15. Не перемикайте.